Вітаю вас, малята! Ми продовжуємо пізнавати таємниці природи. Чи знаєте ви, що кури були одомашені близько 8 тисяч років тому? З того часу вони стали невід'ємною частиною домашніх господарств та підприємств харчової галузі. Кури – це джерело м'яса і яєць для людей.
Яйця містять значну кількість вітаміну Д. Це підтримка здоров'я кісток і зубів. Помірне вживання яєць відіграє позитивну роль у психічному здоров'ї людини. Яйце засвоюється організмом людини на 98%. Як відрізнити варене яйце від сирого? Давайте разом навчимося відрізняти варені яйця від сирих. Ретельно вимила яйця і частину відварила. Поклала в тарілку і забула, на якій з них варені яйця. Жодних проблем. Для наочності я беру одразу по одному яйцю з кожної тарілки. Надала обертовий рух яйцям, енергічно крутнула. Подивіться, одне яйце швидко крутиться, а друге повільне. Таким чином перевіряю усі яйця. У сирого і вареного яйця різний склад. У сирому яйці жовток і білок як густа желеподібна рідина, що не пов'язана з шкарлупкою, тому воно повільно обертається. У вареному яйці жовток і білок тверді, при цьому вони пов'язані зі шкарлупкою і обертаються разом із нею. Перевіряємо правдивість припущення. Беру столову ложку і держаком вдаряю посередині яйця. Розкриваю, бачимо, що це яйце варене. А тут бачимо, що яйце сире. Отже, ви тепер знаєте, як відрізнити сире яйце від вареного. Чекатиму світлин та відео ваших експериментів. До зустрічі, малята!